Вітаю вас на своєму каналі. Хочу зняти такий от відеоогляд такої приладу, який виконує функцію сушіння філаменту для 3D принтерів. Сушарка від компанії CREALITY Filament Dry Box 2.0. Отже, в такій упаковці вона прийшла. Які її можливості, що така коробка на 1 кг от, швидко розігрівається, може підтримувати температуру на протязі 24 годин. От, зараз як це все запаковано, покажу. Ось такий, щоб все добре доїхало. От, є в комплекті кабель живлення. От, в коробці все, більше нічого немає. Сама сушарка ось так виглядає. В ній є такі, вона передбачена, ну, так функціонує, що можна прямо з нею друкувати. Для цього, щоб пил не потрапляв у середину самої коробки, тут передбачений такий от клапанець, навіть можна закрити його отак. От. Так, плівку можна здерти, ось так відкривається. Так, всередині маємо інструкцію. Так, ну, інструкція на китайському є, англійська. От, є дисплей, який показує наступні характеристики. Так, ну, зараз ще поки що вимкнено. От, дисплей показує наступні характеристики: вологість, температуру і час, наскільки виставлено. Наприклад, можна виставити на 3, 4, там, 5 годин, то наскільки друку буде. От, ну і ручка, яка може натискатись, або можна обертати її. От. Всередині бачимо, тут є отвори, вентиляційні отвори, які спеціально для того, щоб вентилятори циркулювали повітря. От, також утеплювач по периметру. От, ну, зараз хочу запустити всю цю, ну, сюди пластик встановити і зробити тестовий друк. До цього я робив, ну, друкую із матеріалу PETG, робив, друкував моделі, і, ну, якість така собі через те, що filament набрав вологи. Хочу протестувати цей даний виріб і побачити, що з цього вийде. От так от все виглядає. Виставив зараз на 6 годин роботи. Виставив температуру 55 градусів. Ну, зараз ще поки що розігрівається. От, все це можна за допомогою ось цієї крутілки, от, зробити.
От, ну, доволі, ну, не сказав би, що супер шумно, але, ну, відчутно, що вентилятори працюють. От, і що можна одразу з неї друкувати. От. Побачу, який результат буде. Цікаво самому такий експеримент. От. На цьому все. Всім гарного дня і до зустрічі!